Саш,
Туда, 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 туда.
Для чого її проважаєте?
Щоб випаркуватися, щоб вона хотіла з друзями.
З чим? З друзями поїхала. Це хто?
Це моя дружина.
Які зустрічі попередні з вами були, якісь обіцянки, інструктажі він вам давав?
Так, були. Так.
Коли було останній раз?
Учора.
Вчора було, що він повідомляв?
Ну, повідомляв, як ми маємо пересікти границю, і дав мені кошти.
Добре.
Співробітники міграційної поліції Закарпаття отримали оперативну інформацію про те, що 43-річний чоловік намагається на території області купити дитину та відправити її за кордон. Спільно із СБУ та прикордонниками вони встановили, що цей зловмисник зв'язувався із жінкою з Житомира та пропонував за її 11-місячне немовля 5 тисяч доларів США. Поліція встановила, що чоловік намагався продати цю дитину за кордон за 25 тисяч доларів США. У суботу, 24 червня, працівники поліції за силової підтримки КОРД затримали чоловіка на пункті пропуску Малі Селменці. Там він намагався перетнути кордон разом із дитиною та її матір'ю. Чоловік міг перетнути кордон, оскільки він є представником благодійної організації. За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частини 3 статті 149, тобто це є закінчений замах на торгівлю людьми, а саме торгівлю малолітньою дитиною. За вчинене зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі.
Каже, я зараз тебе, дядько, пожмакаю все, подивлюсь.
Нормально.
Автобус з Коростеня виїхав до Естонії. 40 діток з усієї Житомирщини віком від 11 до 16 років впродовж тижня відпочиватимуть у літньому таборі в місті Туксі.
Це діти наших учасників бойових дій, які зараз воюють на фронті, захищають нашу рідну Україну. Це діти, на жаль, загиблих наших героїв. Це діти з різних громад, з Олевщини, з Коростенщини, з Овруча, з Нової Борової, з Брусилова. Ми намагалися охопити всю нашу Житомирщину.
Дітей супроводжують два вихователя та медичний працівник. Сам проєкт був ініційований мером Таліна, столиці Естонії, Михаїлом Килвартом. Фінансування міжнародної логістики та організаційні питання забезпечує команда благодійного фонду «BGV».
В них буде можливість відпочити, пограти в ігри, більш близько, скажімо так, ознайомитися з культурою, з традицією Естонії, тому що ви чудово знаєте, що станом на сьогодні більшість літніх таборів для дітей в Україні закрито через причини безпеки, і тому ми вважаємо, що психологічна реабілітація для дітей, вона також надзвичайно важлива.
Для більшості дітей це перша поїздка за кордон, так як і для 14-річної Дар'ї з Овруча. Батько дівчинки – військовий і зараз боронить кордони нашої держави. Зізнається, трохи лячно, але вже має плани на відпочинок.
Я хочу класно провести час. Ну, хочу гарні фотографії зробити.
А ось, аби провести сина в Естонію, з передової на вихідні вирвався тато Станіслава. Родина проживає у СМТ Лугини. З початком повномасштабного вторгнення, як тато став на захист країни, бачаться рідко, а від'їзд у табір став приводом для зустрічі.
Так мені трохи сумно, але він вже завтра їде. Я встиг з ним провести досить часу. Але так я сумую, тому що і так через цю війну мало часу з ним проводжу.
Але сам тато, говорить юнак, радіє, що є така можливість для сина поїхати відпочити та відволіктися.
Я очікую дуже приємних вражень. Думаю, мені сподобається, тому що це країна Європи. Я очікую, що все буде гарно, все класно.
Та війна триває не лише другий рік, а понад 9. Каріна з Малина втратила тата ще у 2017 році. Рана не загоюється, але такі приємні проєкти дозволяють відволіктися.
Я думаю, там буде весело. Я цікавилася, що там буде. Там будуть всілякі фестивалі, танці і тому подобне. То я думаю, знайду чим там заняття.
Для дівчинки це перша поїздка за кордон, тож мама трішки хвилюється, але рада, що випала така можливість. Та говорить, це допоможе доньці навіть морально.
Вона більш відволікається, вона не думає, що, як, тим більше, як ото були бомбіжки, то й все дуже було страшно.
Вперше за кордон свою доньку відправляє і Олена з Брусилівського району. Говорить, хвилювання, звичайно, є, але не могли не погодитися на таку пропозицію.
Ми дуже раді, дуже вдячні. Дякувати, що є така програма для військових, для діток, то, що піклується не тільки Україна, а й інші країни. Під час війни підтримують, допомагають. Щиро вдячні.
Народний депутат і керівник міжпарламентської групи Україна-Естонія Арсеній Пушкаренко зазначає, це перша така поїздка і докладає зусиль для продовження проєкту.
Естонська Республіка допомагає Житомирщині, і, власне, це відображається і на співпраці міст і регіонів Естонської Республіки. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб було ще декілька груп. На минулому тижні ми спілкувалися з Михайлом Кивартом на цю тематику. Я думаю, що в нас все вийде. І я дякую фонду BGV за те, що вони взяли на себе логістику, транспортні витрати, і що діти можуть доїхати комфортно і, я переконаний, безпечно до Естонії, і там відпочити і набратися позитивних емоцій.
В таборі діти матимуть насичену програму – екскурсії, воркшопи, ігри, знайомства з естонськими однолітками. А серед головних подій – участь у 13-му міжнародному фестивалі пісні та танцю.
Навесні у гідропарку з'явилися нові мешканці – кози, яких евакуювали до Житомира зі сходу України. Сьогодні ж до них приєдналися фазани та павичі. Як і кіз, пташок привезли до нас з гарячих точок на сході України. Певний час вони були на карантині, але від сьогодні відвідувачі парку можуть поспостерігати за ними безкоштовно. Птахів оглянули ветеринари та зробили усі необхідні щеплення.
Проводилося обстеження так само, як і козочкам. Дивилися на їхній стан, на адаптацію, як вони себе будуть поводити, чи їм буде комфортно, чи не комфортно. Ну, на сьогоднішній день ми можемо з впевненістю сказати, що їм комфортно, їм нормально, вони не хворі, всі аналізи повністю все було зроблено.
Щоб і надалі слідкувати за станом здоров'я птахів, керівництво КП «Парк» заключило договір з ветеринарами.
Є людина, яка спеціально навчена і обучена для догляду за тваринами і за цими пташками. Прописаний раціон, що, як, коли їх кормити, скільки їх кормити, скільки їх поїти.
У новому вольєрі зараз проживає 5 пташок – 3 фазани та 2 павичі.
Одного павліну нам надав частний підприємець. Він побачив, що ми будемо випускати, узнав і привіз нам п'ятирічного павліна, оцей з хвостом. Це є п'ятирічний павлін, для того, щоб було просто гарніше. То досить молоденькі павлини, в того павліна, в нього ще хвостик не одріс. Тобто чуть пізніше він у нього відросте, а в цього більш старшого він уже, бачите, який гарний, поки що не розпускав.
Фазани та павичі можуть проживати у парку незалежно від сезону. Для них побудували будиночок і утеплили його, тож пернаті не замерзнуть. За безпекою пташок також слідкують.
У нас є охорона і люди, які доглядають за цим, дивляться. Ми намагаємося, бачите, якщо сіточку, то ми зробили не так, як у козликів. Козликам там є і просвіт, і все, а тут ми щільно ущільнили сітку, щоб нічого не могло залізти.
Я бачила, я дивилася.
Воно до самої землі, да.
Прутки.
Але на ніч вони закриваються. Ці пташечки точно так же, як і кози, закриваються всередину. Да. І охорона періодично робить обхід і дивиться.
Поспостерігати за новими мешканцями парку приходять і діти, і дорослі.
Дуже радісно, що в нас у парку є такі тваринки, такі пташки, тому що люди де його побачать, крім того, що тут. Ну, я думаю, що всі умови зроблені для них, а чого ж ні? Для козочок взагалі простір, та й пташечкам тут доволі гарно зроблено і перекладено, щоб вони могли злітати.
Хоча пташки тільки оселилися у парку, вже встигли облаштуватися. Сусідство з козами їх не бентежить, тож вони спокійно пересуваються вольєром. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
32-й ліцей. Слава Україні!
Щоранку день у літньому таборі при 32-му ліцеї починається із хвилини мовчання та гімну. Щодня різна тематика та розваги. Сьогодні відбувся День здоров'я.
Включає в себе не тільки фізичне здоров'я, але ще й психологічне, тому що всі наші дітки зараз перебувають в важких умовах воєнного стану. І для того, щоб компенсувати фізичне і психологічне здоров'я, ми і вирішили зробити такий день здоров'я для того, щоб дітям показати, як можна і фізично, і психологічно себе розвантажити.
Сьогодні головною розвагою малечі був квест під назвою «Здоровим будь». У ігровій формі дітей знайомили із правилами здорового харчування та різними спортивними вправами. Проводив квест вчитель фізкультури, дворазовий чемпіон літніх паралімпійських ігор.
Цей квест організовується для того, щоб діти розвивалися, щоб дітям було цікаво, щоб діти були чимось зайняті, тому що зараз, як ви розумієте, вік цифрових технологій, тому я вважаю, що дітям набагато краще бути в дитячому таборі і розвиватись фізично.
Під час естафет діти не лише проявляли фізичну активність, а й розумові здібності.
Ми тут ходимо, так сказати, на різні станції, і ми або граємо ігри, або просто відповідаємо на запитання.
А яка станція тобі найбільше сподобалась?
Мені найбільше сподобалася станція «Зрозумій мене».
А чому?
Тому що там нам треба було відгадувати рухи дітей.
Єлизаветі ж найбільше сподобалась станція «Піраміда харчування». Говорить, вони легко справлялися із завданнями і дізналися багато нового про їжу.
Багато їжі, яка мені казалась корисною, вона не корисна, сосиски, навіть казали макарони чомусь.
А що ти дізналася, що корисна, яка корисна їжа?
Молоко, сири, М'ясо, риба, морква. Багато дуже їжі, яка смачна і корисна.
Дівчинка каже, займатися спортом та піклуватися про своє здоров'я важливо. Вона ж бере приклад зі свого тата.
Щоб бути здоровими, сильними, спортивними. Мій тато – це спортсмен Юрій Григорович. Він бігав, у нього золоті медалі. Я дуже ним горжусь. Він великий молодець. Він пройшов дуже великий путь, і я теж хочу стати якоюсь спортсменкою.
Переможці квесту отримали символічні призи. Загалом у закладі кажуть, постійно приділяють увагу оздоровленню та фізичному розвитку вихованців, адже здорові діти – здорова країна.